Вау, у мене для вас коротке послання стосовно молодіжного служіння. Як правильно вести молодіжне служіння? Цікаво. Ну, приблизно так. Всі такі насторожені. Зараз щось видасть, ми таке незрозуміле. Все просто. Зараз навчу десяти пунктам. Прості десять пунктів. Перше питання дуже серйозне. Точніше, пункт серйозний. Що таке молодіжне служіння? Молодіжне служіння – це не ваше особисте служіння, це не ваша молодь. І церква теж не ваша. Явно не згодні. Дивіться, це не наша власна молодь. Це молодіжне служіння, яке належить Богу, і ми служимо Богу. І молодіжне служіння, воно не наше. Коли ми починаємо думати, що це наше молодіжне служіння, то починаються різні от такі, можна вести тиранію тут, щось ще можна вести. Деспотичне управління, ще якісь форми влади якоїсь. І роблю так, що все буде по-моєму. Але по-вашому ніколи не буде нічого. Буде так, як Господь визначив, а ми будемо в Його руках. Тобто перший пункт – молодіжка не наша, молодіжне служіння не наше. Ми належимо молодіжному служінню. І як спільність якась, звичайно, це добре, коли ми не одні. Друге, та необхідно терпіння у служінні. Коли ми починаємо трудитися у будь-якому служінні, терпіння дуже необхідне. Коли у нас у церкві, там у Макіївці, ще було молодіжне служіння також, і різні такі люди приходили, то йшли. Можна було зрозуміти, чому люди не змінюються. Ось вони приходять, я часто проповідував на молодіжному, і вони послухали і пішли, і не змінилися взагалі. Якось у Біблії написано, пророк один жаліється Богові. Я для них ніби співак. Вони послухали і не змінюються взагалі. Люди взагалі погано змінюються. Ми самі дуже такі інертні, ми нерухомі. Все, що нове, нас лякає, а все, що старе, це добре. Тому ми повинні мати терпіння. І коли ми говоримо комусь, е, людям, нашим невіруючим друзям або в нашому середовищі, ми повинні розуміти, що ми не певний час, поки щось зрушиться з місця. Іноді щось ніколи не зрушиться. Але також ми повинні підбадьорювати один одного в служінні, коли ми бачимо хоч якесь зерно іскринки з серця. Не лестити людям, а саме підбадьорювати. Це другий пункт. Потрібно терпіння і підбадьорення. Який перший перший пункт був? Не наш. А основний чудово, третій пункт. Коли ми кудись приходимо на будь-яке молодіжне, ми повинні до цього готуватися. Коли ми не готуємося, люди відразу це бачать, але це більше стосується проповідників. Подумати можна, так? Насправді ні. Інші речі теж потрібно готувати. Чай готовий сьогодні. А пісні готові. А на Viber все скинули. Ну, тобто такі прості питання. Четвертий пункт. Підтримуйте позитивні емоції один в одному. Всілякі насмішки, приниження неприпустимі. У християнських таборах діти зазвичай це дуже помічають, що в невіруючих таборах там тебе можуть принизити, а отут у таборі хороші. Тут, якщо один раз тебе принизять, то більше ця людина цього робити не буде взагалі. Тому що є така ось політика, що ми не принижуємо одне одного. Це дуже добре. Це, до речі, там інтерв'ю я брав в одному таборі у Мошине, там дівчина так заявила одна. А також є якісь між нами терки виникають. Ми не розуміємо один одного. Можемо когось один одного образити або принизити, то всі відносини треба з'ясовувати не на молодіжці, ось так ось лицем до лиця, а вийти і поговорити. Також навіть у Біблії написано, що маєш проти брата, піди, скажи їм один на один. Тому підтримувати позитивні емоції і не принижувати один одного.
Потрібно бути ентузіастом із відкритим серцем. Що таке ентузіазм? Ентузіаст. Як це там? Що це, уявляєте, ви приходите до людини, яка захоплюється С Т О, от машини, як Назар сидить, і все про машини знає. А ти приходиш, ти йому кажеш, як влаштований, там блок запобіжників, а, і він так розповідає, то та ти що? Зараз тобі все розповім, та ти зараз будеш профі теж, да? І він тобі півгодини про запобіжники розповідає цілий блок. Ну, ми приходимо до людини, розкажи, що таке Євангеліє від Луки. І він так думає, то та що це, та я навіть сам не знаю. Все це не те, так? Людина не захоплена в принципі. Із нас повинен виходити цей потік живої води. Це іскра, яка палає. Отже, це пункт п'ятий – бути натхненним або ентузіастом. Шостий. Залучати інших до спілкування, до зібрання. Такий пункт, який говорить про те, що ми самі нічого зробити не можемо. Самотужки неможливо просто. У нас є тільки частина якості якихось душевних, частина знань, частина умінь, якісь улюблені теми, якщо проповіді, улюблені пісні, а інше нам не цікаво. Але це якщо іншого людини. Тому, зібравшись у команду, ми можемо досягти якоїсь цілі. Особливо в американських фільмах говорять, ось ця ось дівчина, вона цю ціль якусь там досягла, ну, велика корпорація, а вона в якомусь відділі начальниця. І е- поправляє його, ні, не вона, а її команда. Тому потрібно залучати інших учасників групи до зібрання у служіння і участь усіх – це, це ключ до успіху. Така фраза може бути сильно вже, не знаю, та як це називається, наївна. А давайте зробимо разом, ну це міф, ніколи такого не буде. Нам хочеться, щоб ми всі зробили щось разом. Але там нас, як правило, десяти відсоткам людей це взагалі не цікаво. А двадцяти відсоткам людей це, це здається, цікаво, але нічого робити вони взагалі не будуть. Вони абсолютно не зацікавлені і ніколи не зацікавляться. А є тридцять відсотків людей, які цим цікавляться, вони зацікавляться і будуть тобі допомагати. І тому давайте зробимо разом, потрібно до цього прагнути. Але потрібно бути реалістом, що всі ніколи не будуть в усьому брати участь. Комусь це цікаво, комусь там цікаво. І, в принципі, воно все буде робитися, але невеликою тільки частиною. І коли ось Ісая жалівся Богу, коли він прийшов там на гору Божу і говорить: Господи, там всіх вже вбили, я один залишився. От у мене в одному тільки серці горить, а всі інші там Богу поклоняються, там кам'яному, дерев'яному і все інше. А Бог говорить: ну, ти не правий, там залишилося сім тисяч людей, які поклоняються мені. Ти просто не знаєш цього. Я їх зберіг для себе. Отже, який був попередній пункт?
На наступне.
Служіння повинно мати мету. Мета є у всьому, навіть якийсь сенс є у всьому. Коли люди кажуть, що у всесвіті немає сенсу, вони не вірять у Бога. А коли є сенс, то є творець. Якщо ми створили якесь служіння чи якусь місцеву церкву, молодіжку, у цьому повинен бути мати сенс якийсь. Який сенс служіння будь-якого? Відмінно славити Бога. Ще. Спілкування один з одним. Ще. Благовествувати або говорити іншим людям, а також наставляти себе. Тобто, коли ми збираємося разом, ми дуже любимо це наставляння себе. Про себе ми не повинні забувати. Отже, служіння повинно мати цілі. Коли ми збираємося на молодіжне служіння, це має три цілі. Перш за все, прославляти Бога, говорити іншим людям, наставляти себе.
І останнє, коли ми збираємося на будь-які будь-які заходи, благовістя на вулиці, молодіжка, дитячі табори, на вулиці з дітьми займаємося, проводимо велопрогулянки, ну що завгодно, у всьому цьому є якийсь стиль. А, проповідник стоїть за кафедрою, і всі інші сидять і співаються три пісні на початку. Це якби стиль такий, так? Ви знаєте інші стилі взагалі? Звісно, я теж знаю. Який з цих стилів найгірший? Без назидання, так? Угу, добре. Найгірший стиль служіння той, який був учора. Якщо ми повторюємо одне і те ж, воно набридне, тому набридати не можна. Треба постійно змінювати, вводити різноманіття. Бог навіть, пам'ятаєте, написано в Євреям, що Бог говорив здавна різноманітно, через пророків. Тобто не було двох Ноїв, двох Іллі, не було два рази райдуги, не було два рази море розступилося, нічого два рази не було. Бог настільки різноманітний, та, що й цього йому навіть мало, та, напевно. Да? Він хоче вмістити побільше свого. І тому ось це наше служіння повинно бути різноманітним. Придумуйте, складайте. Дуже легко сісти на свого коника і скакати постійно. Але ж є багато чого іншого. Отже, повторимо. Перше – це не наше служіння, так? Друге – терпіння і підбадьорення. Третє – відмінно потрібно готуватися. Четверте – підтримка і хороші емоції. Насмішки недопустимі. П'яте – дисципліна. Дисципліна і всі питання вирішуються за дверима. Наступне. Бути ентузіастом потрібно завжди або натхненною людиною. Наступне. Залучати інших людей до участі в служінні. Багато інших є талановитих, треба витягати їх. Як кажуть, що талантам треба допомагати, бездарності проб'ються самі. Наступне. Є один міф, а давайте зробимо разом. Але так не вийде, зроблять лише частину. Це нормально. Служіння повинно мати мету. І мета повинна бути гарною, високою, взагалі навіть недосяжною. За це варто жити. І останнє. Найгірший стиль молодіжки той, який був минулої п'ятниці. Потрібно імпровізувати, вводити різноманітність. Це буде добре. Слава Ісусу!